Ну що, роз- робота розпочалась у нас. Збираємо соняшник. Тут ось іспитуємо такий агрегат. Проба, звісно, дуже гарна. Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас двадцять друге вересня. Майже ми закінчуємо збирати свій соняшник. Е, Вже які деякі є результати, де дещо ми сіяли, дещо пробували там вносити аплікатором КАС. Це у нас не, ну, теж сусід сіє у нас, чи кажу сіє косе. Купили новий комбайн, New Holland. Тут соняшник, наверное, не видно нічого. Так, це у нас прямий посів. Хорш Фокус по з приставкою шина Маестро по пшениці. Попередник був пшениця тут. Тут що ми за весною ми пройшли з гербіцидом, загліфосатили це все перед посівом. І посіяли, і шість-вісім листочків ми внесли цей Каптуру плюс. Е, Семена Сингента Розета. Сказав, не сказав. Фунгіцидів тут у нас не було. Там далі, де воно вже де е, замотижено, там, там був Піонер сто тридцять. Результати доволі вроді неплохі. Ну, Піонер, як завжди, чи кажу Піонер. Е- Сингента, як завжди, вроді доволі себе неплохо показує. Це карта врожайності, а так. Воно можна бачити, де збоку там Піонер трішки е, гірше себе показував, чим е, Сингента. Піонер сто тридцять в цьому году вроді по монітору дивиться, доволі неплохо себе показує, а по натурі, натура, звісно, слабенька в нього. Видно, цей рік йому не його умови були. Хоча до цього ми два роки, два роки його сіяли, то доволі неплохо він себе показував. Цей рік, звісно, видно, не його, не дощовий. Бо і спілкувався і з сусідом, він там більше узнавав у нього, бо Львівська область, там, де більш дощі проходять, туди западу, там його мало висівають, то що йому не підходять е, е, такі вологі умови. Його більш такі засушливі умови більш підходять. Ну, а Сингента стабільно, що в засушливі, що е, В, в дощову погоду доволі себе неплохо показує. І натура, і масло, в принципі, класно проявляє себе. Ну, по чистоті, я думаю, ви бачите, яка чистота. Прополок тут нічого не було такого. Забризкали, я ж кажу, раз оце е, перед посівом бризкнули, і враз е, побризкали ще ж, е, цим Капторою плюс, і все. Більш ми тут не робили нічого. Заїхали, зараз збираємо. Хотіли внести ще фунгіцид е, на нього, ну тоді якраз пішли дощі, а заїхали вже, ну, хотіли ну, вносити, а він вже був дуже високий, і оприскувачем просто побивав би вже просто зірочки. І ми вирішили його фунгіцид не вносити, і отак все вийшло. Так, по поводу ще підкормки, те, що ми підкармлювали аплікатором по технології Полтан соняшник в цьому, в цьому році. Е, внесли КАС тут у нормі сто, сто тридцять літрів, КАС тридцять два на цьому полі. Ну, отсюда пішли і там до Піонер, там теж середина закінчили. Так само у нас на цю через посадку теж ми вносили КАС. А навіть зараз можу фотографію вставити. Візуально видно, як де був КАС, де зеленіше, як бачите, де зеленіше, там був КАС. Де не було КАСу, там вже пішло красніша зона. Так що, друзі, такі результати. Думаю, десь, ну, результат. Результат, ну, по монітору, а, не по монітору, як вам сказати, різниця десь від трьох до шести центнера. Отак. Саме менше це три, десь підміряв, а саме краще це шість центнер по соняшнику. Ми також зробили по кукурузі, але у нас там кукурузи небагато. Но зробили по кукурузі, но візуально кукуруза, звісно, від цього лучше відзивається. Ну, хоча, якщо навіть брати і по самому мінімуму на те, що ми внесли по ріпаку сто тридцять літрів, по, даже по цим цінам, то, в принципі, є рентабельність вносить. Ну, це цей рік. Спробуємо ще наступному році таке зробити, внести КАС по, по соняшнику і подивимося, що, що воно поки буде прибавка чи ні. Ну, цей рік я бачу, що прибавка від того, що ми вносили КАС, по соняшнику є.
Тут було при посіві лише пі- п'ятдесят кілограм карбаміду, чи шістдесят, по-моєму, шістдесят кілограм карбаміду і стартові добра квантумовські е, двадцять п'ять літрів. Все, більш тут, ну це все в рядок, а добрива е, карбамід з боку рядка. Отакі добрива були. І потім несли ще Каспо сто тридцять літрів аплікатором. По-моєму, там е, у фазі, по-моєму, восьми листочків ми вносили. Ну, самі бачите, який соняшник. Соняшник гарний. Так що, друзі, зараз гляну, скільки там ще. Скоро будемо вигружатись. Якщо включу, ще покажу при вигрузці. А, і ще я хочу розказати по настройкам е, комбайнам. Настройки ті, що ми е, під барабані оставляли, ті, що були на пшениці. Е, переднє зернове у нас стоїть е, в даний час, а задні е, два універсальні. Ми так і пшеницю сі косили, е, ріпак, і також ж заїхали на соняшник. Вроді доволі все неплохо е, виходить. Отакі налаштування. По скорості від шести до семи кілометрів. Калібровочне число стоїть на потерях тридцять п'ять. Заразом вже покажу, вже ладно, не буду виключати, щоб потім не монтувати відео. Тут заїжджає е, е, культан, о, не культан, говорю, культра Хоршевську, ту, що ми купили. Заїжджає, заїжджає сюди культра Хоршевська, е, перебиває це все і аватаром сіємо пшеницю. На жаль, звісно, в цьому, в цьому році е, восени е, щось з дощиками ціла проблема. Ну, то літом нас поливало, вроді так гарно все було, але на осінь е, зовсім немає. Пшеницю сіяти в такі умови, в сухоту, та й пш- і рапс, там, де ми останні поля сіяли, то дуже так плохо повсходив. Ну, надіємося, що ж все-таки ж е, пройдуть опади та пшениці то нічого не буде, воно в сухому буде лежати, а за, со- за рапс переживає, бо місцями є там, де попадало волого, щоб не спровокувало та не засох. Так що, друзі, отакі у нас камера стоїть на вигрузки шнека. Вигрузка у нас происходит вся на ходу.
Трошки неудобно знімати і вигружатися. Ну, але ж така чистота, я думаю, вона дуже і видно буде. Така чистота соняшника. Натура, а, ну, бункера це виходить чотири, ну, як на ходу, там до чотирьох з половиною тони в бункері. Піонер, конечно, на ходу десь три сімсот, отак. Ну, в общем, це його не його. Хоча ми взяли там ще новий Піонер сто сімдесят. Е, вроді би, ну, якраз сусід його косе, вроді би він показує себе краще, йому умови неплохі в цей рік. Ну, подивимося, що ми там заїдемо, будемо. Після цього тут небагато нам залишилось, полосочка, ще заїдемо, попробуємо, що він там покаже. Так, друзі, показав вам е, наші е, засніму відео, як ми йде слідуючий вже посів. Так що пишіть, коментуйте, ставте лайки, кому сподобалось відео. В кого які результати в цьому році по соняшнику, пишіть. Но те, що я чув по Піонеру, звісно, всі дуже, дуже негативні відгуки по поводу Піонера сто тридцятого. Ну, не знаю, у кого де які, те, що я чув. Так що, друзі, всім мирного неба над головою, все буде Україна.